Ты меня сейчас будешь слушать.
Давайте, тронь, тронь, тронь.
Тронуть? Тронуть?
Тронь.
Я тронуть?
Дивіться, що робиться, люди.
Тронуть?
Только вздумай.
Тронуть, я вздумаю. Тронуть?
Люди, дивіться, дивіться, що робиться.
Тронуть? Тронуть? Ты запомнил?
Шахраї
Тронуть?
Поліцію вызываем?
ще й б'ють людей.
Вот и все.
Дивіться.
Тронуть, все на камеру записано. Тронуть, я тебя трону.
Тронуть?
Дивіться, а ось людина вже
Сиди тихо.
А, вот так вот мы зараз?
розрахувалась, мабуть.
Сейчас поліцію приїде.
Не повністю ще.
А я вам скажу, передумайте, тому що нічого люди взагалі не в процесуальному
Ну, побачимо.
Ну, тобто ви прийшли сюди, прийшли з
Ну, я що не зроблю.
движенні немає.
телефоном, ведете себе неадекватно. Ви прийшли сюди, ведете себе неадекватно,
Немає.
Это вы заявили, это вы представить, вы не представляете, кто вы.
нам розказуєте. На яких підставах я вам маю представлятися?
Кто вы? То есть вы никто.
На яких підставах я маю вам представлятися?
То есть вы никто. Вы просто иди.
Шахраї
Прийдіть сюди
Шахрай,
при мені
з нормами законодавства.
шахрай, шахрай, шахрай.
ще питався в людину вдарити.
Покажи секунду, оставь. Договора это чьи делали? Это кто делал договор? Можете уже.
Ну давайте зараз приїде поліція, будемо розбиратися.
Хай приедет полиция, да, вы будете объяснять, что вы сделали человеку. Пошел письмо, он вам послал письмо, заяву.
Скажіть, будь ласка, а де зник адвокат, котрий мені обіцяв, що все зробить?
Объясни, что вы сделали.
Де він зник?
Який адвокат вообще? Ты покажи мне какого адвоката.
Два клоуна. Це вам на відео клоун і...
Клоун это ты.
Де зник?
Клоун это ты, ты дело при чем?
Чекайте, чекайте, будь ласка, буде приїде
Чекай.
Чекаємо
поліція, будемо розбиратися.
Да мы чекаем.
зустріч з вашим керівником, тому що півроку пройшло, мабуть, і не цікавиться ситуація.
Чекаем.
Чи як?
Без проблем. Зараз приїде поліція, буде розбиратися.
Он писал, спросил, что вы сделали с этим, что вы сделали?
Зараз.
Це просто черговий кол-центр. І все. Кабінети позакривали. Дивіться. Ручку закрили. О, дивіться. Черговий кол-центр.
Договор где-то делал. Вопрос очень нормальный. Договор по политику. Вы договор делали? Это договор кто делали?
Все.
Я говорю, договор делали.
Кошти забрали.
Вы договор это просто не Договор смотри, да.
Ніхто нічого не робить.
Отвечай.
О.
Матеріал,
Отвечай.
І тут замочок закрився. Все. Ховаються. Шахраї.